Казка ДАМБА. Мешканці лісу задумалися, що ж може зробити для них Рудоборід. Приміром, він міг зрівняти із землею пагорб, зламати ялину, прокопати тунель. А давайте попросимо велетня поновити стару дамбу, запропонував бобер. Утворити багато каналів для поливу рисових полів. Рисових полів? А що це таке? Поцікавилася черепаха. Я народилася на рисовому полі, відповіла жаба. Там було добре стрибати, а ввечері ми співали разом. То це схоже на болото? Розкажи, що воно таке? Це поля, які заповнюють водою, щоб там міг рости рис, зернова культура з білими та смачними зернятами. З рису можна готувати супи, десерти. Десерти тоді нехай якнайшвидше велетень стає до роботи, загукали гноми. А ми допомагатимемо йому. Подивіться на модель дамби. Коли ставок буде повний, піднімемо шлюзи і вода потече на поля. І ось велетень заповзявся копати ставок величезною лопатою, яку спеціально для нього зробив гном-столяр Гераніо. Занурившись у воду по коліна, він рив його тоді, як усі мешканці під керівництвом бобрів, талановитих інженерів, прибирали вологу землю. Спочатку її потрібно було розібрати на клаптики, потім вирівняти, змішати із сухою землею та камінням, розгладити і потім накреслити канали для зрошення. Усі працювали дуже сумлінно, тварини носили кошики з камінням та землею. Гноми копали і виконували інші роботи. Звідусюди лунали команди. Хучій, несіть кошики з камінням. Несемо, але майте трохи терпіння, вони ж важкі. Ну, хлопці, копайте, інакше канал не буде достатньо глибоким. Це справа для сильних велетнів, а не для гномів. Гей, обережно з камінням. Мало не на спину кинув мені. Вибач, сонечко, не побачив тебе. Жабо, мені теж рити землю, постривай. Зроблю ще один удар лопатою, а потім уже твоя черга. Яка спека? Гей, що ти п'єш? Чорничний сік? Ні, ковть, ковть, це вода. Ух, не жартуй, вона пахне соком із чорниць. Ну ж бо, не будь жадібний і дай мені краплину. Ой, я наступив на камінь. Будь уважнішим. Ведмежатко принесло спеціальну колоду для трамбування землі та серйозно взялося за справу. Навіть мурашки хотіли допомагати. Ми зробимо останні штрихи, пояснювали вони. Отже, для всіх знайшлася робота. Подумайте лише, скільки часу пішло б на виконання такої справи у гномів і тварин. Не місяці, а напевно роки, а Рудоборід виконав її за три дні.
Звісно, всі втомилися, але ж якими щасливими були. І як усі плескали у долоні, коли вперше відкрили шлюзи, і поля наповнилися водою. Трохи пізніше настав час збирати врожай. І ось білий рис упакували у великі мішки з джуту. А невдовзі лісові мешканці їли смачні рисові тістечка, пудинги та інші ласощі з рису, ягід та сиру. А ще тварини варили смачні супи з рисом та овочами. Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець!